Завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. У Житомирській громаді цьогоріч його складали тисяча п'ятсот вісімдесят сім випускників. Максимальні двісті балів, щонайменше з одного предмету, отримали понад сорок учнів.
Найбільше двохсотбальників наразі з англійської мови, їх двадцять один. А далі йде математика – п'ятнадцять, українська мова – шість, історія України – один і українська література – один. Всього сорок один випускник з чотирнадцяти закладів загальної середньої освіти міста Житомира отримали двохсотбальні результати хоча б з одного предмету. В минулому році було тридцять чотири вступника отримали такі високі результати.
У яких житомирських ліцеях випускники отримали найвищі результати, розповідають у департаменті освіти Житомирської міської ради.
Найбільша кількість двохсотбальних результатів у випускників наукового ліцею Житомирська політехніка – це дев'ять результатів. Ліцей номер один міста Житомира – вісім результатів. Науковий ліцей Житомирського державного університету імені Івана Франка – шість. Ліцей номер шістнадцять, двадцять чотири, тридцять один – три результати. Ліцей номер три, номер двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять по два двохсотбальних результати. І ліцеї вісім, номер двадцять три, тридцять чотири та приватний християнський ліцей «Сяйво» по одному двохсотбальному результату.
Троє випускників у Житомирській громаді досягли найкращих результатів одразу з двох предметів.
Це випускниця ліцею номер шістнадцять міста Житомира, яка отримала два двохсотбальних результати з української мови та англійської мови. До речі, це наразі найвищий результат сім, всіх чотирьох предметів, сімсот сімдесят сім балів по області. Далі випускник наукового ліцею Житомирська політехніка. Він отримав два двохсотбальних результати з математики та англійської мови. І випускник наукового ліцею Житомирського державного університету імені Франка, який отримав теж два двохсотбальних результати з математики та англійської мови.
Єва Невмержицька – випускниця ліцею номер шістнадцять. За результатами чотирьох предметів отримала сімсот сімдесят сім балів з восьмисот можливих. У департаменті освіти зазначили, що це найвищий результат у Житомирській області.
Українську мову і англійську склала на двісті, на максимальний бал, історію на сто вісімдесят вісім і математику на сто вісімдесят дев'ять. Мови даються мені доволі легко, і англійську мені вивчати з першого класу було цікаво. З десятого класу я робила всілякі тести, намагалася себе привчити до цього формату, а в одинадцятому класі з курсами від «Я в курсі» і з математики у мене була репетиторка, тому я готувалася з самого початку.
Єва вирішила вступати до столичного вишу, бо, на її думку, потрібно будувати майбутнє своєї країни.
У Київ на університет імені Тараса Шевченка на міжнародне право. Обрала саме міжнародне право, тому що я люблю право ще з дев'ятого класу, коли ми його вчили, мені було цікаво, я вже ще тоді знала, що буду вступати на право. А міжнародне, тому що люблю вчити мови і міжнародне право дасть мені цю можливість. Хочу бути вдома, хочу розвивати саме Україну, відбудовувати і бути тут.
Додаткова сесія триватиме до двадцять п'ятого липня. Загальні результати Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять будуть відомі восени.